Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми з вами всі знаємо, що наші букви і звуки поділяються на голосні і на приголосні. Сьогодні ми попрацюємо із приголосними звуками. Приголосні звуки можуть бути твердими, а можуть бути м'якими, в залежності від того, яка літера стоїть біля них. Якщо, наприклад, біля наших приголосних звуків стане м'який знак, то приголосний стане м'який. Якщо ж, наприклад, біля нашого приголосного звуку стануть наші подружки я, ю, є, то приголосні стануть теж м'які. Але приголосні народжуються або глухими, або дзвінкими. І на протязі всього їхнього життя вони не змінюються. Тож, діти, ось приголосні бувають дзвінкі. Верхній ряд приголосних – це дзвінкі приголосні. Нижній ряд приголосних – це глухі приголосні. І коли ми вимовляємо слово з глухими, особливо приголосними, то ми можемо подумати, а що писати? Б чи П, Д чи Т, Д чи Т. І що потрібно для цього зробити, я сьогодні вам розкажу. Але ж давайте іще раз промовимо разом зі мною. Повторимо наші звуки. Промовляємо дзвінко Б, Д, Д. Діти, це у нас отакий значок, це значить приголосний м'який. Далі З, З, Ж, Г, Г, Дж, Дз, Дз. А у них є пари глухих П, Т, Т, С, С, Ш, Х, К, Ч, Ц. Ось такі у нас глухі звуки. Тож, Гаджик хоче навчити тебе правильно вимовляти слова із дзвінкими приголосними звуками. Для цього прочитай правило. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляємо чітко. Тобто в українській мові, якщо це берізка, то ми не кажемо берізка, ми кажемо чітко берізка. Якщо в нас, наприклад, подружка, то ми кажемо подружка. І ми можемо сказати подушка, щоб ми чули, яку ж букву писати. Ж чи Ш, Б чи П. Наприклад, зуб чи суп. Для цього, щоб правильно написати літеру, в українській мові існує правило, що всі приголосні ми вимовляємо чітко.
Ось, наприклад, зараз ми з вами потренуємось, як потрібно вимовляти чітко. Зараз будуть з'являтися слова, я вам їх буду вимовляти, а ви повторюйте за мною. Почали. Зуб, берег, дубки, садки, берізка, ліжко. Молодці! Тож, якщо вам треба буде написати слово зуб, і раптом хтось буде, не знаючи правил, що потрібно чітко вимовляти, скаже зуб, і ви думаєте, що там треба написати, чи зуб, чи зуб, то оце слово, от давайте ще поясню вам. Зуб. Це слово означає щось одне, один зуб. А якщо їх буде багато, то як ми скажемо? Зуби. І ми почуємо перед им літеру звук Б. Тому зуб ми в кінці напишемо Б. Далі берег чи берег. І ми кажемо, а багато береги. І ми почули звук Г. Ми пишемо в кінці берег з літерою Г. Або, наприклад, слово дубки. Дубки чи дубки. А ми кажемо багато. От в нас є слово дуб, а багато дуби. І ми знову почули літеру Б. І пишемо в слові. Тобто, якщо ми сумніваємося, яку написати літеру Б чи П, З чи С, нам потрібно слово замінити так, що після цієї сумнівної приголосної ми поставили голосний звук. Це можна поставити у множині це слово, або замінити так, що після цієї сумнівної приголосної, чому вона сумнівна? Бо ми сумніваємось, чи Б написати, чи П, чи З, чи С, то після неї повинен стати голосний звук. І тоді ми чітко почуємо, яку літеру писати. Тож, приступаємо до письма. Відкриваємо свій зошит, пропускаємо один рядочок і пишемо сьогоднішнє число «Класна робота». 25 вересня, діти, класна робота. Потренуємось. Нам потрібно записати речення, замінивши малюнки словами. В акваріумі плавала золота рибка чи рибка. А якби це була одна велика, то була би, діти, риба.
Тому в слові рибка я пишу літеру Б. Далі. Оленка подарувала Сергійкові цікаву книжку. Книжку чи книжку? А в мене є маленька книжечка. І ви тоді почули літеру Ж, тому слово книжку ми пишемо з літерою Ж. На узліссі, зверніть увагу, на узліссі, дві букви С, росте великий дуб. То дуб чи дуб? Взагалі я читаю правильно, діти, дуб. Але щоб ви вже переконалися точно, що там треба писати Б, я вам кажу дуби. І ви почули літеру Б. Далі на озері плаває білий лебідь чи лебідь. А багато то лебеді. Ми почули звук Д. Тому і напишемо в слові лебедь із літерою Д. Заміняю. І ви зараз спокійно, діти, не спіша, переписуйте ці речення в зошит. Слова вже у вас написані, тож приступаємо. Пишемо красиво. Хто забув, як пишуться слова, букви або як їхнє з'єднання треба писати, подивіться, перевірте, я вам написала цей текст каліграфічно правильно написаний. Звірте, будь ласка, ваше написання із тим написанням, яке ви бачите на екрані. І якщо якісь літери ви з'єднали не так, виправте, будь ласка. Нам родзинка принесла загадку. Читаємо. В з б у лісі виростаю. З п хворобу називаю. І так, нам родзинка загадала загадку. Це, діти, два слова. Ці два слова відрізняються тільки однією літерою. В одному слові літера Б в кінці, в другому літера П в кінці. З Б у лісі виростаю. І так, що ж у нас отут намальовано? Да, діти, це гриб. І якщо оцей гриб, той, що в лісі виростає, то ми в кінці напишемо літеру Б, тому що гриби. А коли у нас нежить, болить голова, то і дитина застудилася, то ця хвороба називається грип. І тоді в кінці ми пишемо літеру П.
Гриб, гриб. Бачите, лише одна літера змінилася, а вже як змінилося лексичне значення слова. Тож, вам потрібно скласти і записати з кожним словом по одному реченню. Я, звичайно, вам зараз декілька речень дам, але, діти, хочу, щоб ви самостійно складали речення. Перше речення про слово гриб, друге речення про слово гриб. І так, перше речення. У лісі росте гриб. Яке можна ще скласти речення? Ну, наприклад, я знайшов білий гриб. Або під кущем ріс гриб. Або мама пішла, мама знайшла гриб. Так, отакі речення ми можемо скласти. А от словом гриб ось таке пропоную. Дівчинка захворіла на грип. Може бути, мама захворіла на грип, чи братик захворів на грип, або я не хочу хворіти на грип. Можна написати таке речення. Тож, з нового рядочку, діти, слово гриб і грип не потрібно переписувати. Ви зразу їх вводите в речення. Ви одне речення пишете із словом гриб, рослинка, друге речення із словом грип, хвороба. Молодці! От ми з вами сьогодні попрацювали дуже добре. Ви написали багато тексту і, думаю, запам'ятали, що в українській мові ми повинні чітко вимовляти всі звуки. Чітко. Але ж якщо хтось вимовляє нечітко, ми повинні знати, як перевірити, як яку літеру писати. Для цього ми підбираємо перевірні слова так, щоб сумнівний приголосний став, щоб після сумнівного приголосного стала голосна. І тоді ми чітко її почуємо. Тож відпочиньте, будь ласка, а потім повертайтеся на урок, я вам розповім, що потрібно зробити вдома. Вдома вам потрібно виконати вправу 10. Ви повинні із слів, які означають багато, через риску написати слова, які означають мало. Ось, наприклад, у вас є зразок гриби-гриб. Означало слово багато, через риску ви пишете слово, яке означає мало. У вас є слова краби, ви пишете краб. Правильно. І в кінці пишете літеру Б, тому що в слові краби ми її чуємо. Далі плоди, А1, плід. Друзі, тут уважно, діти, друзі, а один друг. Не друз, а друг. Далі ножі, а один, увага, ніж. Гарбузи, а один гарбуз. То хто був уважний і уважно мене слухав, зараз дуже легко виконає цю вправу. Ви пишете в слідуючому, ви пишете домашня робота, пропустивши один ряд, а потім починаєте писати. Пишете слово краби, ставите тире, пишете краб. Ставите кому, потім ви пишете плоди, ставите тире, пишете плід і ставите кому. І так до кінця. Тож, починайте писати, а я очікую ваших фотозвітів. Надсилайте мені їх, будь ласка, щоб я могла їх перевірити і вказати вам, які ви молодці. Або ж на недоліки, якщо вони будуть. До побачення! Зустрінемось на слідуючих відеоуроках.